Ця книжка народилася з такого прагнення, прагнення бути близьким до далеких. Класики часто бувають для нас священними мерцями, але виливаючи їх у бронзі та ставлячи їх на п'єдестали, ми увічнюємо їхню смерть, а не їхнє життя. Проте саме їхнє життя і є найцікавішим. Саме те, як вони відповідали на свій біль, на свою радість, на свої примхи та свої скорботи. Класики теж мріють, щоб їх вислухали, щоб за ними підглянули у замкову щілину, щоб історія пам'ятала деталі їхніх життів, почуттів та думок. Деталі, які їх оживляють. Життя і творчість не є різними планетами, а якщо навіть і є, їх сполучене великими мостами. Так-так, мостами між планетами, про які мріяли у дев'ятнадцятому столітті. Твір чи текст не є замкненою на собі реальністю. Він сполучений із життям автора, з його тілом, його душею, його гастрономією та його еротикою. Сполучений сотнями невидимих тунелів. Ця книжка про ці тунелі, про тунелі між життям і творчістю, між емоціями і творами, між насолодою реальною та насолодою уявною, між стражданням реальним та стражданням уявним, про підземні води між ними. Ця книжка також про ейдоси. Я вірю, що в творчості кожного автора містяться ейдоси, та ідея, що пронизує його творчість як стріла, те сім'я, з якого виростає дерево його думок та емоцій. Я не хочу сказати, що цих ейдосів обов'язково один. Їх може бути декілька, але їх не безліч. Їх кількість обмежена. Кидаючи це насіння в наші душі, ангели є ощадливими і економними. Ці ейдоси завжди пронизують авторове життя, усю його чи її активність, її чи його засадничі радощі, засадничий біль, засадничий смуток. У кожного з героїв цієї книги я намагався знайти ці ейдоси. Завдання ризиковане і в чомусь утопічне, але воно має терапевтичний ефект. Шукаючи найголовніших речах у життях інших людей, ви водночас шукаєте ці речі в самих собі. Спостерігаючи за авторами, яких я люблю, я вчився сприймати їхнє життя і їхню творчість як подорожі. Важливо не те, що інші зробили з нас, важливо те, що ми самі робимо з того, що інші зробили з нас, говорив Сартр. Життєва подорож – це рух від я даного до я вільного. Від нашого я, зробленого іншими, до я, яке ми зробили своїми зусиллями із даного нам матеріалу. Нас ліплять багато речей, час і місце нашого народження, форми, які в нас вклали наші батьки, наше тіло, наші хвороби, наш характер, історія, яку ми, в яку ми занурені.
Людська творчість ніколи не відбувається з нічого. Вона завжди ліпить щось із того, що є над головою, навколо, під ногами, у легенях, перед очима. Людський дух матеріальний. Людська духовність має смак і запах. Що ми робимо з того, що нам дала природа та історія? Як ми виявляємо свою свободу? Де ми обмежені сотнями стін? І як з усього цього народжується наш голос, наш власний голос, наша власна мелодія? Це загадка, найбільша загадка, найчудесніша загадка.